ЗаговорЕний вогень тіла воскового спали любовний вогень тіла живого, спади з привороти присуха, всяка поруха, напускна та начетна, їстівна та причетна, змовна та заклятна, кріплена та триклятна, намолена та відмолена, криком і пошепки сказана, словом і ділом чинена, кров'ю та ялином мазана, вітром і димом несена, цвинтарем чи церквою ведена, порогами чи дорогами пущена, на світ зітхання напущена, і всяка, яка є, і в тіло випущена. Вийдіть, демони туги і захоплення, відступіться, дияволи серцевого поневолення, виходь змій спокуситель, геть любовний губитель, потрійна сила розтрощи всякое чаклунство, звільни його і розбий тих, хто закляв милого мого, хто забрав у мене його, чи чаклунство відьомством, чи відьомством і знахарством, чи таємним словом і справою, потрійна сила слався. Вінець справи моєї стався, а милий мій звільнився і до дня повернися. З цієї миті на віки віков най буде так, вінець такий. То тільки що почули сте практику, заговір практики, зняти любовний приворот. Якщо вас ні з того, ні з цього кинув коханий або кохана, чи може ви бачите, що у вашої дитини морок сердечний, та при цьому ви знаєте, що на близькому приворот, або здогадуєтесь, зробіть цю практику. Даний ритуал не тільки зніме будь-яку любовну прив'язку, а й дозволить повернути людину. Є умови виконання практики. По-перше, ніколи не робіть її у великі свята або під час посту. По-друге, фаза місяця не має значення, але краще на місяць на спад. Робити потрібно у чоловічий день, якщо ви читуєте чоловіка, то понеділок, вівторок чи четвер. Та у жіночий день, якщо ви читуєте жінку, то середа, п'ятниця чи субота. Нікому і ніколи не розповідайте про те, що ви робили. Підготуйте вівтар, на якому мають бути чорна скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом з шерлу на півночі, підставка з деревом пало санту на сході або ладан може бути ще. А там, якщо є перед собою, три воскові свічки з церкви, блюдце або металева кришка. Прийміть душ, створіть коло сферу, скрутіть три воскові свічки в одну та приліпіть на блюдце або металеву кришку. Та при цьому треба буде казати: три свічки, три сили, три мощі, три вогні, три влади, три помочі, три початка, три кінця, три немочі, тридцять три слівці та три демони, єдине всіх вас з'єдную, вінець справі своїй сотворяю. Потім запаліть ці свічки і шепотіть на них три, але, а краще сім разів той заговір, що почули сте спочатку.
Те, що залишилося від свічок, закопайте в місці, де мало хто ходить, та так, аби ніхто то не бачив, як будете закопувати. Тож, всім нам вдачі!